Що він тут вам уже наговорив? Нічого не турбує. Я то й дам нічого не турбує. У нього спина болить. Показуй, де спина болить. У нього там зліва спина болить, віддає в ногу. І от того пальця большого. Да, да. Що, що ми п'ємо? Так, ми п'ємо ось, ось, нам призначили, дивіться. Значить, дві таблетки того, дві таблетки цього. Воно не помагає. Не помагає. В ньому так тільки гірше стає. Ні, не краще. Так. Дивіться, і ногу він вам показував. Ти показував ногу? Показуй ногу лікарю. Показуй. Оце сип у нього появилась. Ні, він нічого такого не їв. Я, я знаю, що він їв. Нічого такого він не їв. Він, ну тільки якщо він десь сожрав, ну, по дорозі. Ну, каже, не жрав. Ну, оце у нього сип три дня. І воно в нього чешеться, чешеться. І е, оце, оте, таке ж саме на руці. І спина болить. Я тобі дам щас. Так, і оце от нам потрібно щось, е, щось зі спиною робити, і оця сип, вона мене турбує. Ні, не нормально. Ні, це не нормально. Я з тобою дома поговорю.